Вітаю вас, брати, сестри, шановні гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я прочитаю зі Слова Божого із Псалму тридцять першого, п'ятий вірш. «Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили». І тема нашої сьогодні п'ятихвилинки здоров'я – укус без болю. Ми поговоримо про таке інфекційне захворювання, як хвороба Лайма. Воно спричиняється мікроорганізмами борелії, котрі передаються людині через укус іксодового кліща. І свою назву хвороба отримала завдяки першому опису хвороби у місті Лайм, це штат Коннектикут, С Ш А. Резервуаром кліщів і джерелом інфекції є гризуни і копитні тварини, понад двохсот видів, а також птахи. Зараження кліщем часто відбувається в лісі, на березі озера та річки. Останнім часом кліщі нападають у великих містах і садово-городних ділянках. Мешкають вони в траві, купах гілок і листя. Кліщі живуть там, де збігається достатня вологість. Найбільше укусів фіксується в травні-червні, коли ґрунт прогрівається і кліщі стають активними. Момент укусу та присмоктування кліща до шкіри залишається непоміченим, так як в його слині міститься речовини, що мають знеболюваний ефект. Якщо ж е, ці, цей кліщ інфікований бореліями, то зі слиною вони проникають у шкіру. Упродовж кількох днів мікроорганізми починають розмножуватись. А потім на місці укус, укусу кліща або на іншій частині тіла та на шкірі з'являється червона пляма, це так звана кільцеподібна еритема, яка поступово збільшується. Пляма може бути просто реакцією на укус, тоді вона швидко зникає. Проте еритема при бореліозі поступово збільшується. Почервоніння може бути зі світлою ділянкою в центрі або рівномірно забарвленим. Іноді пляма трохи свербить, але здебільшого людина нічого не відчуває. У цей період хвороби приблизно половина заражених людей не має жодних скарг. Тому тривалий час цей бореліоз він залишається непоміченим. Так мікроорганізми поступово розповсюджуються по всьому тілу, вражаючи серце, суглоби, нервову систему. Згодом виникають головний біль, стомлюваність, біль у суглобах, підвищена температура тіла. За відсутності лікування, на жаль, хвороба стає хронічною. Я вам хочу розказати один випадок з моєї практики, який в мене був. До мене прийшла клієнтка, вона розповідала про те, що її дуже довго турбував біль в суглобах і незначна така субфібрильна температура, десь тридцять сім — тридцять сім і два. Вона потратила, витратила дуже багато часу і коштів на обстеження.
За цей період часу їй вже ставили якісь хвороби ревматоїдного ряду, їй призначали великі дози гормонів, вона за рік набрала вагу близько тридцяти кілограм, якість її життя дуже погіршилась, вона не могла нормально працювати з цього болю, який її турбував в суглобах. І на превеликий радість вони виявили природу цього захворювання, це була саме оцей бореліоз. Вона не бачила того кліща і не знає, коли цей укус стався в її житті, але потім він призвів до дуже великих проблем її, з її здоров'ям. Вона приймала курс антибіотиків, на щастя, покращилося її здоров'я, але наслідки того лікування і приймання тих гормональних препаратів, які вона вимушена була приймати під час лікування, вони, вона відчуває і, і на сьогоднішній день. Я хотіла вам розказати цей, цю історію саме тому, що вона показує актуальність цієї хвороби, хоча зараз і не є сезон, да, цієї хвороби, вона здебільшого це травень або червень, але ми маємо бути уважні до цього. Хвороба Лайма зазвичай передається через інфікованого кліща, да, ми про це говорили. Також, можливо, передача збудників від хворої тварини при вживанні сирого молока, особливо козячого, та інших молочних продуктів без попередньої термічної обробки. Можливе також внутріутробне зараження плода від хворої матері, а, на щастя, випадків передачі від хворої людини не зареєстровано. Якщо хворий одужав, на жаль, стійкого імунітету немає, і при повторному укусі кліща людина може повторно захворіти. Яка ж профілактика? Ми знаємо, що профілактика краще, ніж лікування, да? Перебуваючи в цих місцях з підвищеним ризиком зараження, будь ласка, максимально вкривайте тіло одягом, носіть сорочки з довгими рукавами, високим коміром, довгі штани, рукавички, високе взуття і за потреби можна використовувати спеціальні хімічні препарати для обробки одягу. Після прогулянки лісом слід уважно оглядати всі ділянки тіла на наявність кліщів, іноді вони дуже маленькі і ледь помітні. Вони можуть прикріплюватись також до свійських тварин, тому під час сезону доцільно оглядати і їх регулярно. Виявити кліща, що, якщо ви виявили кліща, що присмоктався, не змащуйте його олією, краще акуратно видаліть пінцетом або хірургічним затискачем. Для цього захопіть кліща якнайближче до хоботка, потім трохи потягніть на себе і обертайте по осі в будь-який бік.
Через кілька обертів кліщ витягнеться разом із хоботком. В продажу є навіть спеціальні сачки, такі гачки, що роблять для видалення кліщів. Якщо немає можливості скористатися інструментом, зробіть петлю з грубої нитки, потім затягніть її на кліщі якомога ближче до шкіри і акуратно похитайте з одного боку на бік і потім вже викручуйте. Після видалення обов'язково обробіть рану спиртовим розчином. Руки, інструмент треба ретельно вимити, а цього видаленого кліща можна знищити або залишити для аналізу на наявність цих борелій, якщо це роблять в нашій лікарні. Я зверталася в нашу міську лікарню для видалення кліща, вони на той час не робили це дослідження, просто дали мені того кліща, щоб я його викинула. Якщо з'являються у вас перші ознаки цієї хвороби, будь ласка, обов'язково не займайтеся самолікуванням, звертайтесь по самодопом... до медичної допомоги до лікарні. Укус інфекційного кліща, на відміну від бджоли, відбувається непомітно, без болю, але він завдає набагато більше проблем. Так і в житті велику небезпеку становлять, часто становлять неочевидні, а таємні небезпеки. Нехай добрий Господь захистить нас з вами від видимих і прихованих небезпек. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя. Псалом тридцять один, п'ять. Амінь. Божих благословінь, бережіть себе.